Всім привіт! Хочу з вами розпакувати посилочку від українського бренду Hillary. Це український бренд доглядової інноваційної косметики. Я собі замовила очищувальну пінку для обличчя для жирної та комбінованої шкіри з кальною олією туману та олією жожоба. Також замовила собі очищувальний бальзам для змиття макіяжу. Він ефективно видаляє весь макіяж і бруд з обличчя, не подразнюючи шкіру. Так, давайте затестимо цей бальзамчик. Двома пальцями на сухе обличчя.
Масажними рухами.
Боже, він такої приємної консистенції. Також на губи, на очі. Ретельно протримо водичкою, щоб вона була такої молочної емульсії. Обов'язково змиваємо ретельно водичкою. І можу сказати, що моя шкіра просто сяє від цього бальзаму. Реально очистив обличчя і всі пори. Затестимо пінку, промокну я обличчя водичкою. Беремо пінку. Так її на обличчя. Обов'язково її потрібно використовувати в другому етапі. Після гідрофільної олії. Наносиш її на обличчя, прям дуже приємно. Так, і обов'язково ретельно змити водичкою. Що ж, дівчатка, мені ефект дуже сподобався, раджу спробувати кожній. І що з першого використання ви вже побачите той бажаний результат. Якщо вас турбують чорні цятки, пінка ідеально очистить. Також хочу повідомити, що в Hillary завжди є акційні пропозиції. Особливо вигідно брати все набор. Поспішіть на акційну пропозицію.